Я 24 лютого був вдома, зранку якраз мав їхати на роботу, умивався і почув перший вибух. Це було якраз за Кам'янкою-Бузькою, атакували з один зі складів, десь там перехоплення було. Так, вибухова хвиля аж до мене кілометрів за 15 дійшла. Буквально за 2 тижні військкомат, РСТК свій. І потім я потрапив в гвардію. Замість 45-ї артилерійської я потрапив в 2-гу Галицьку Національну гвардію. Чисто випадково. Через певні обставини в Старичах в той день, в ту ніч. Якраз це був та ніч, коли по Старичам, по Яворову масована ракетна атака. І от таке було відчуття не дуже, коли за 400 метрів від тебе вибухає ракета. Є готовність до чогось, буде наказ, ну, тут же питань не виникає. Переживання, звичайно, були, тому що це, по-перше, ну, невідомість, виїзд в зону бойових дій. Як воно буде відбуватися, ти ж нічого не знаєш. Вперше, тим більше ти потрапив в ту зону. Да. Як буде відбуватися ротація особового складу, тому що я їхав головним сержантом роти. Тобто, як це буде відбуватися, і ти приблизно, да, на карті подивився, ну, зону, да, де буде ваше ППД, ваше КСП, де ваші будуть позиції, але все одно ти тільки маєш приблизне уявлення. Заміна людей була максимальна вночі, люди зайшли, почалося на позиціях обживатися, і десь через 2,5-3 години почалися перші обстріли. Ну так, просто поодинокі, по декілька приходів. Десь не досить прицільно, але біля позицій. Але воно все одно напружує, тому що невідомо, як люди зреагують на це все, як. А не дай Боже, кудись там реально буде чітке влучання, то не дуже гарний початок. Потім вже це поступово звикаєшся, починаєш, ну, чути, розуміти, до вас, не до вас, далі, ближче. Тут якось воно рутинна буденна робота тут така, звичайно. А там це дещо по-інакшому, тому що все одно там треба працювати з особовим складом, і там більше відповідальність. Головний сержант, він має бути, ну, в багатьох місцях одночасно. І все одно так чи інакше виникають, навіть просто буденне життя на позиціях, виникають якісь проблеми, питання. Ми всі люди, і особливо поступово накопичується напруження якесь в людей.
Так чи інакше. Ну, треба якось це все зладжувати, максимально намагатися забезпечити їх, допомогти. На фронті найважче, мабуть, в першу чергу себе заставити виконувати задачі. Починається це з себе. Тому що, ну, ми всі цивільні люди, да, і ніхто ж не народився, щоб там працювати, десь жити під обстрілами, десь в небезпечних місцях. Треба в себе просто заставити, зрозуміти. І це, відверто кажучи, непросто. Банально якийсь виїзд кудись там на дальшу позицію. Ну, думаєш, як доїдеш, як повернешся, плюс думаєш про те, що треба ж не просто так от поїхав, а треба доїхати, зробити якесь завдання, просто привести забезпечення, потім нормально повернутися. Так само, як когось ти везеш туди на ротацію, довести свій особовий склад, довести туди і цілими повернути назад. Наша ротація – це була тоді Павлівка, і з нашої роти, групи по черзі заходили в Павлівку. Тоді було процес її заняття, зачистка, потім певний час утримання. Під час цього в нас були поранені, перші поранені загиблі, і перші загиблі. Під час нашої ротації, то, що мені сподобалося, імпонувало, да, що командування батальйонної групи не відсиджувалось на КСП. Це правда. Тому що командир батальйонної групи, заступники, тобто я постійно їх бачив. І вони навіть на деяких позиціях бували частіше, може, ніж я виходив туди. Тобто люди постійно переймалися особовим складом. Вони виїжджали, ну, в такі місця, реально самі особисто проводили рекогносцировку, планували. І це, мабуть, важливий фактор того, що та сама Павлівка закінчилась, ну, грубо кажучи, з меншими втратами, ніж це, в принципі, могло бути. Плюс, мабуть, подякувати підготовці Національної гвардії. Тому що згідно от відчуттів спілкування з іншими підрозділами, навіть того ЗСУ, да, то навіть, от, наскільки мені було відомо після ротації цієї, яка повернулася зараз, то там вже чутки були неймовірні, що тут працює там Омега, Вега працює, спецпідрозділи Національної гвардії. І це я чув від своїх друзів, які служать в підрозділах, які працювали там паралельно з нашими. А коли вони взнавали, що це просто мобілізовані такі самі, ну, для них це був дещо подив, відверто кажучи. Ну і банальна підготовка Да, вона може не подобатися, але вона в кінці кінців рятує життя людям. Коли вони можуть нормально, банально відійти з позицій, відійти без втрат. Тобто врятувати себе і своїх підлеглих. Це дуже важливо. Ми їх маємо перемогти, ми маємо їх заставити повернутися назад. Ну, тому що ми розуміємо, за що ми воюємо. Ми розуміємо, що ми воюємо за свій дім, за своїх рідних. Ми ж не пішли ні до кого зі своїми законами, зі своїми там уставами. Ми захищаємо свою батьківщину.